Бачите, я зустрічався з владикою вперше, ще коли ми були семінаристами. Потім трошки наші дороги розійшлися, бо він поїхав до Аргентини вчитися, я залишився в Україні. Але для мене це людина взірець таких священичих чеснот. Людина надзвичайно віддана нашій церкві, яка, можна сказати, що вона ввібрала з молоком матері віру нашої церкви. На диякона його святий владика, великий владика, наш помічник львівський Филимон Курчаба, пізніше на священника святий його глава нашої церкви Мирослав Іван Любачівський. Вже сам факт, що його церква обрала на ректора духовної семінарії Львівської, також свідчить про те, що він володіє непересічними кваліфікаціями, якостями. І ми тішимося, що маємо такого главу церкви динамічного, молодого, який показує, що та церква дійсно динамічно розвивається. Я думаю, що цей вибір буде тільки сприяти досягненню тих цілей, яких поставили собі великі митрополити, патріарх Йосиф, Блаженніший Любомир.